Доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, скажіть, а яка у вас улюблена іграшка? Так, багато існує різних іграшок, і всі вони цікаві та привабливі. Ось послухайте, що про іграшки написав поет Ігор Січовик у своєму вірші «Іграшки». В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, з дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Звідки ігри ці всі, Гнатику? Ми майстрюєм їх із братиком. Дітки, скажіть, про що йдеться у вірші? Так, правильно, про іграшки. Які ігри були у хлопчика Гнатика? Правильно, лук, сопілка, мавпочка, тигри, білка, самоскид, теплохід. А з чого були вироблені іграшки Гнатика? Правильно, іграшки були з глини, скла, вати, паперу, фанери, дерева, глини. Де взялися іграшки? Правильно, діти. Гнатик майстрював їх разом із братиком. А ви, дітки, робите іграшки вдома власноруч? Це дуже цікаво зробити іграшки власноруч разом з іншими членами родини. Тож, дітки, я хочу запропонувати вам зробити ось таку м'яку іграшку. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну, тоді це пароплав.
Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив я сам.